Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі Need for Carp. А зібрались ми сьогодні з вами тут для того, щоб нарешті розіграти цього красеня. І не просто розіграти, а допомогти нашим Збройним силам. Є дуже багато хлопців, які потребують в нашій підтримці. Тому я ставлю за ціль не багато, не мало п'ятдесят тисяч гривень. І ми розігруємо цей кораблик. Я його придбав два роки тому для того, щоб розіграти серед вас за вашу підтримку, за те, що ви підписуєтесь на мій канал, розвиваємося разом. Нас п'ятдесят тисяч вже, ну, давним-давно, вже на каналі п'ятдесят сім тисяч. Тому прийшов час і прийшов час ще раз нам з вами зібрати деякі кошти і передати їх нашим хлопцям. Це корабль Ранфері вартістю тисячу доларів. Я його купував за особисті кошти, він протестований. Я його тестував, давав друзям, вони тестували. Працює він, все з ним добре, все відмінно. Е, комплектація — це пульт, сам корабль, батарея і зарядний пристрій до батареї. І думаю, він порадує нового власника, принесе йому купу трофеїв і вдачу у цьому році. Я думаю, що він буде дуже гарний. Це рік нашої перемоги. Я в це вірю і думаю, ви так само. Тому допомагаємо нашим Збройним силам, виграємо цього красеня і слава Україні! Що треба зробити? Я зробив банку. Посилання на цю банку є під цим відео. Переходите, любий донат, і ви вже є учасником цього розіграша. Але хочу вас попередити відразу. Були неприємні такі казуси, коли ми з Катєю розіграш у неї на каналі робили, що люди просто вважають, що вони самі хитрі, розумні, донатять по одній гривні, по одній копійці, по двісті, по триста разів. Я таких людей відразу буду помічати, і вони не будуть приймати участі у цьому розіграші. Якщо ви хочете задонатити, задонайте. У вас нема можливості, задонайте одну гривню, але один раз. І ви вже учасник. Не треба сто п'ятдесят двісті разів. Я ж розумію, що це просто робиться для того, щоб побільше бути у виписці і мількати, і мати більше надії на виграш. Такого не буде. Такі люди будуть помічатися відразу і просто в розіграші не будуть приймати участі. Тому я за чесність. Скільки є можливість зробити донат, стільки і робіть. Одну гривню, сто, тисячу, п'ятсот, без різниці скільки, і ви учасник розіграшу. Тому бажаю всім успіхів, перемоги і до нових зустрічей!